Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз у нас буде дуже цікавий розклад, яка з країн найбільше перешкоджає вступу України в НАТО. Ви мені дали таких декілька варіантів. Франція, Німеччина, Туреччина, Болгарія, Угорщина. Або це сама Україна. Вірніше, не Україна сама, а наша влада. І так, давайте розглянемо, хто е, насправді найбільше перешкоджає України вступу в НАТО. Ми зараз не розглядаємо добре, недобре для України. Я вже казала, Україна як вступить в НАТО, то е, війна закінчиться набагато швидше. Але є багато але. І так, е, не про це. І так, дивимося. Франція перешкоджає, Німеччина, Туреччина, Болгарія, візьмемо Угорщину і наша влада. І так, перше у нас іде Франція. Стопроцентово. Повним ходом. Повним ходом. А потім йде у нас Німеччина. А, Німеччина чогось, а, відверто вам скажу, Німеччині вже стало трошечки важко від наших біженців, напевно. Вона вже якось, ви знаєте, е... ні, я інакше скажу. Німеччина чомусь топить Україну. Е... Франція знищує, Німеччина топить. Тепер наступне у нас іде Туреччина. Ну, Туреччина, я не бачу, що Туреччина проти. Ні, Туреччина не проти. Наступна йде Болгарія. Болгарія. Ну, тут Болгарія якось, ви знаєте, мені здається, Болгарія не вмішується. Конкретно вона слово такого і не, не це. Хоча тут е, старший аркан, серед усіх тут старший аркан. Тобто, е, що може Болгарія? В принципі, треба би було докласти, щоб краще зрозуміти, що це.
По справедливості. А, все, зрозуміло. Е, тому що ми ще не доросли до нато. Ось як. По справедливості. Будемо так казати, що проти, і не за, і не проти, але вона за те, щоб Україна доросла, напевно, до е, нато. Тепер Угорщина. Наскільки я знаю, Угорщина взагалі-то проти. Чому тут лицар жезлів? І сама Україна. Ну от, бачите, дивіться, вірніше, не сама Україна, наша влада. Наша влада, дивіться, ховає своє е, face е, у пісок. А тут не у пісок, а в воду. Тобто це говорить про те, що говорять багато, а роблять мало для того. Ідуть в протилежному напрямку. Ідуть не на зустріч нато, а йдуть в протилежному напрямку. Тому що вісімка кубків – це коли людина кудись іде, без ілюзій. Просто тупо йде. Ну, я тут бачу пісок. Е, от з е, Венгрією, давайте, з цією, як її, з Угорщиною розберемося. От мені цікаво. Угорщина. А вона, ви знаєте, вона йде на поводу у когось. У неї складна ситуація. Вона йде на когось у поводу, на поводу. Відробляє гроші, як то кажуть. Угу. Ідея, ідея, ідея розлюченого бика. Це не їхня ідея. Тобто я тепер зрозуміла, чому тут лицар жезлів, тут теж жезл. Розлючений бик. Це вони йдуть на поводу у когось. А, вказівки е, з Запорєбріка. А ну, і тут, да-да-да. Давайте подивимося, дійсно чи ні. Вказівка з Запорєбріка. Да. Угу. Угу. Таємний друг в лапках. Все я зрозуміла. Тобто, виглядає так. І ця країна не хоче. Ця так собі. Ну, Франція конкретно не хоче нас там бачити. Вона буде все робити, щоб ми туди не вступили. Ну, наразі. Це може все помінятися. Через тиждень-два це може кардинально все змінятися. Німеччина, ось, їм просто, як би це сказати, Німеччині а, Ну, не море по коліна. Вони готові нам допомагати, але не в НАТО нас бачити. Е, Туреччина. Ну, Туреччина ні. Я не бачу, що тут. Туреччина проти. Можна докласти. Ну, Туреччина, вона своє темнить. Вона своє темнить, вона свою політику там гонить. Ось. Болгарія, вона чекає, що нам треба ще дозріти. А тут внизу ми все зрозуміли. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу, за ваші запитання, за вашу підтримку. Бережіть себе і разом до перемоги.